Сядьте зручно на стілець, зосередьтеся на своєму центрі тяжіння, відчуйте своє дихання, покладіть долоні на живіт і відчуйте, як він надувається, коли ви вдихаєте, і як легені наповнюються повітрям. Видихніть через рот, вдихніть через ніс і знову видихніть через рот. Продовжуйте вправу, перенесіть увагу на ступні ніг, відчуйте, як вони твердо стоять на підлозі та дають стійкість усьому вашому тілу. Перенесіть увагу на гомілки, вони важкі й теплі, відчуйте, які вони розслаблені. Підніміть п'яти, поставте ноги на пальці, відчуйте, як ікри напружилися. Опустіть п'яти і розслабте ноги знову. Відчуйте різницю, як ви зараз відчуваєте ноги. Чи обидві відчуваєте однаково. Перенесіть увагу на стегна, сідниці, спину, плечі. Підніміть плечі вгору та опустіть униз. І ще раз, як вам зараз? Перенесіть увагу на живіт, груди, руки й долоні. Стисніть кулаки і потім розслабте пальці. Зосередьтесь на шиї та потилиці, обличчі та щелепі. Стисніть зуби і розслабте. Що ви зараз відчуваєте? Наморщіть лоба та розслабте. Перенесіть увагу на ваші думки. Вони приходять і йдуть, або ж зосереджені на чомусь одному. Чи можете ви позбутися цих думок зараз, після цієї релаксації? Відчуйте себе після цього, як воно бути собою, що ви відчуваєте, де в тілі містяться почуття. Це ви зі своїми думками, почуттями і тілом.